Суперники досконало вивчили один одного під час підготовки до сезону. У Львові «Енергія» та «Кардинал» обмінялися перемогами. На жаль, до офіційного поєдинку проти львів'ян рівнянам не вдалося підійти у всеозброєнні.
У нас випало декілька гравців, ще й напередодні двоє захворіли, сьогодні грали з температурою. Ну, але хоч навіть з такими, я скажу, що в команді негаразди, ну, складом, то воно не сказалося сьогодні на грі, ми вийшли, сьогодні відіграли.
Та незважаючи на це, рівняни дали бій одному із фаворитів сезону. Першою у зустрічі відзначилася «Енергія». Сергій Якунін виграв силову боротьбу у Юрія Когута і точно пробив у дальній кут воріт. Втім, господарі зуміли швидко відігратися. Віталій Танський п'ятою віддав пас на хід Валянюку, і Михайло завдав потужного і влучного удару. Другий гол у гостей знову організував Сергій Якунін. Своїм точним пасом він розрізав оборону господарів, і Максиму Павленку лише залишалося влучити у ворота. Закипіли пристрасті наприкінці першого тайму. Львів'янин Денис Овсянніков після свистка арбітра вдарив Дмитра Ситника. Віталій Танський вступився за молодого партнера. Як наслідок, на майданчику опинилися не лише усі заявлені гравці, але й керівники клубів. Після десятихвилинної паузи арбітр вилучив двох ініціаторів потасовки – Дениса Овсяннікова та Віталія Танського. І гра поновилася. У другому таймі господарі мали шанси, аби відігратися, але ними не скористалися. Ось у цьому епізоді наш капітан Андрій Паршиков не реалізував вихід один на один. Розв'язка у грі настала за двадцять три секунди до її завершення, коли Євген Рогачов влучив у порожні ворота. один три, і «Кардинал» розпочинає чемпіонат із поразки.
Соперник очень качественный. Я убежден, что в этом зале он еще очень много у кого отберет очков. Он по заслугам сегодня шел до конца игры на равных с нами. Наверное, мы вырвали это все, что нам удалось сегодня за счет, может быть, более четкой квалификации отдельных взятых исполнителей.
Наступну гру «Кардинал» проведе десятого вересня в Івано-Франківську проти чемпіона України «Урагана». Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».